Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Сьогодні один з дилерів із Нідерландів надіслав фотографії ось такого автомобіля. Це Hyundai Kona. Перша реєстрація 12 місяць 2019 року, тобто практично 20 рік. Автомобіль має потужність двигуна 150 кВт. Об'єм батареї складає 64 кВт. Автомобіль в досить хорошій комплектації, максимальний преміум, має у нас проекцію. Присутня ось така мультимедіа, безключовий доступ, заводиться з кнопки, також є камера заднього виду, 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, шкіряний салон, дуже багато різних асистентів, датчики сліпих зон, датчик руху по полосах. Також є мультикермо, датчик на зіткнення. Даний автомобіль має також досить хороший пробіг, він складає 78 тисяч. Цей автомобіль зараз є в наявності, в доступі, можливо, когось зацікавить. Орієнтовна ціна в Україні буде складати 21 200-21 300 євро з сертифікатом. Отже, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером телефону 098 321 50 04. Дам вам більше інформації по автомобілю. Запас ходу даного автомобіля складає 400 плюс кілометрів, тобто на одному заряді. Всім дякую за увагу, до нових відео, до побачення.